Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отож, ми вчора почали говорити про те, які, ем, про, про те, про, перепрошую, про те, які елементи єдності, національної єдності бачить митрополит Андрей. Вчора ми говорили з вами про мову, а сьогодні наступний момент, який виділяє митрополит щодо єдності хати, тобто держави. Бажання єдності, саме бажання єдності, бо ми одне ціле, один народ. Це так, знаєте, коротко, стисло думка митрополита Андрея. Щоб у всіх, у всіх людей було відчуття, що ми один народ. Що я, що, що я, він розуміє, як, в принципі, і я вбачаю, я, як сьогодні, щоб кожен з нас, приїхавши в будь-який регіон, в будь-яку область нашої країни, не відчував себе чужим. Щоб я, щоб люди, українці, могли рухатись по всій країні, приїжджати в любе місто, область, і там йому були раді. І першим моментом такого бажання єдності народу, я про це небагато говорив і е, наголошував, щоб ми в своїй мові перестали говорити про те, що є Західна Україна і є Східна Україна. Ось ці два терміни – це штучно терміни, які нам накинули. Накинули в дві тисячі четвертому році. Уже тоді була закладена основа розподілу нас як народу. Бо до дві тисячі четвертого року, та, були регіони, де, ну, воно було десь така якась, можливо, неприязнь, конкуренція, але ніколи відкритого не було такого. І от саме в дві тисячі четвертому році на рівні влади, бо тоді були вибори, почали говорити про Західну Україну і Східну Україну. Саме тоді, в дві тисячі четвертому році, почали говорити про те, що про мову її почали використовувати як момент розподілу, що десь в якихось регіонах через мову переслідують і принижують. Тобто тоді вже, вже тоді були закинули ось це зерно розділення.
На жаль, воно проросло. На жаль, воно дало свої плоди. І ці плоди вилилися у війну дві тисячі чотирнадцятого року, коли почали розділятися просто. Знаєте, от митрополит Андрей бачив це. Бачив, наскільки ми, українці, є розрізнені. Розрізнені через свої якісь погляди, мовні, культурні. Він ба-, він вбачав в цьому небезпеку для нас, для всієї України. І він наголошує, що немає значення, е, е, вибачте, так просто емоційно це все переживаю. І, тобто для митрополита важливо є, щоб ми зберегли свою ідентичність, щоб ми не були, як, знаєте, всі під копірку одинакові. Навпаки, ми є різні і цим ми є збагачуємо один одного. Але ми маємо при цьому бути одинаковими. Знаєте, це можна порівняти з пальцями руки. Ви ж подивіться, у нас пальці різні на одній руці, правда ж? Великий, більший, тонший. Але хіба вони воюють між собою? Ні. Вони одне ціле. Вони себе позиціонують як одна рука. І вони різні складаються в один кулак, який може дати відсіч ворогові. А коли би цей кожен палець жив своїм життям, що би ця рука могла зробити? Нічого. І тому єдність народу це і полягає в тому, щоб, будучи різними, ми прагнули бути одним кулаком. Зрештою, коли в чотирнадцятому році почалася війна, це була перша спроба об'єднання. Я так кажу, перша спроба, може це так грубо звучить і болісно, але навіть тоді, знаєте, багато людей об'єдналося, усвідомило себе українцями. Але, мабуть, недостатньо. Тому що прийшло двадцять четверте лютого двадцять другого року, і по нас вдарили. І от тоді різні люди, різні за мовою, різні за культурою, різні з різних регіонів, вони себе об'єднали в один кулак і змогли дати відсіч ворогові. Тоді для них не було різниці. Для цих людей, цих добровольців, які знову прийшли першими в військкомати.
Для них не було різниці. Для них було одне єдине важливе. Це мій дім, моя хата. Її треба рятувати. І об'єднати, для того, щоб її врятувати, треба об'єднатися всім. Тож зараз ми, українці, повинні усвідомити просту річ. Ми багаті, бо ми є різні. Але ми сильні, коли ми цю різність стискаємо в один кулак. Коли ми не ділимо цю країну на Західну Україну, Східну Україну, Північну чи Південну Україну. Коли ми не ділимо себе по мові, культурі. Коли ми вчимося. Коли ми всі, будь-де, в будь-якому регіоні, усвідомляємо себе як один єдиний народ. Народ, який є одним кулаком, тоді, коли є небезпека. Ось це бажання єдності має бути присутнє у людей. Бажання об'єднатися, бажання спільно разом з усіма будувати свою хату. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну, Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй його днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!